Iron Maiden випустять комікс про Україну, Children of Bodom змушують фанатів ридати, а метал-пілгрими зі всього світу готові оголосити найкращі альбоми року. Метал живий і почувається прекрасно, тож давайте подивимося, що дає йому життя сьогодні. Погнали! сімдесятип'ятиріччя і відвертість Оззі Осборна. У неділю третього грудня принц Темряви відсвяткував свій сімдесят п'ятий день народження. Вітали його, звісно, що геть усі, від простих фанатів до великих медіа та колег. Але, мабуть, найбільш оригінальним було привітання від гурту Powerwolf. Німецькі металісти випустили кавер на легендарну пісню Bark at the Moon. Думаю, всім зрозуміло, чому гурт Powerwolf вибрав саме цю пісню. А напередодні сімдесятип'ятиріччя Осборн дав обширне інтерв'ю журналу Rolling Stone. І воно загалом є доволі сумне, ностальгічне, але в той самий час настільки щире, що я краще просто процитую деякі основні тези принца Темряви. Я мав би бути мертвим ще до того, як померли всі мої партнери по чарці. Чому я залишився останнім? Я не розумію. Іноді я дивлюся в дзеркало і кажу, як ти, бляха, це зробив? Я не вихиляюся, але міг би померти тисячу разів. Мій шлунок качали бог знає скільки разів.
Hello there.
How are you?
Fine.
Проте в той самий час, в цьому самому інтерв'ю, Оззі Осборн не облишив можливості полити лайном свого колишнього колегу по Black Sabbath Гізера Батлера, сказавши, що під час хвороби його підтримували практично всі його старі друзі, включно із Тоні Айомі. І тільки від Гізера Батлера він не отримав жодного телефонного дзвінка. На що Гізер відповів, що аж двічі намагався зв'язатися із Шерон Осборн для того, щоб побажати Озі добра, проте так і не почув відповіді від них. Але в будь-якому випадку Озі сподівається, що йому ще випаде шанс вийти на сцену. Але водночас розуміє, що цього може і не бути більше ніколи. Якщо я зможу виступити знову, я це зроблю. Як прощання з найкращими стосунками в житті. На початку хвороби я був справді розлючений. На себе, на лікарів і світ. Але з часом я просто сказав, ну, можливо, я повинен прийняти цей факт. Та я не хочу підійматися на сцену в такому стані, чортовому інвалідному візку. Якщо я не зможу гастролювати, я просто хочу бути достатньо здоровим, щоб зробити одне шоу, де я зможу сказати: привіт, чуваки, велике дякую за моє життя. Це те, чого я справді хочу. І навіть якщо я впаду замертво одразу після цього, воно того варте. Я помру щасливою людиною.
Навіть не хочеться нічого додавати. Просто від імені всіх українських металхедів хочеться просто привітати принца Темрява із цим юбілеєм. Як завжди, подякувати йому за його щиру підтримку України і побажати йому мати змогу виступати рівно стільки, скільки він сам цього хоче. І будемо сподіватися, що він зробить це хоча б один раз в Києві після нашої перемоги. До речі, друзі, тут хотів би вам сказати, що тільки буквально тридцять відсотків людей, які дивляться мої відео, насправді є підписаними на канал Метал Пілгрім Українською. Тож, якщо ви ще з якихось причин цього не зробили, і особливо, якщо це не перше відео, яке ви дивитесь на цьому каналі, то, будь ласка, зробіть це прямо зараз. Давайте розвивати українську метал-спільноту разом. Sepultura припиняє своє існування. Так, бразильські металісти Sepultura прощаються зі сценою. Буквально нещодавно гурт опублікував таку заяву. Sepultura дійшла до кінця шляху і вирішила піти через свідому та сплановану смерть. Протягом наступних вісімнадцяти місяців ми святкуватимемо сорокаріччя існування разом із нашими відданими фанатами в прощальному турі по всьому світу. Це буде свято минулого і сьогодення. В останній раз. Протягом своєї сорокарічної кар'єри Sepultura випустили п'ятнадцять студійних альбомів. І хоч їхній розквіт насправді припав на початок дев'яностих, їхня фанатська база і сьогодні налічує просто тисячі фанатів по всьому світу. Тож я певен, що цей тур буде дійсно унікальним. Ну і звісно, що в нього вони поїдуть не самі, а разом із Obituary, Jesus Piece та Jinjer. І так, з одного боку, закінчити кар'єру будь-коли це право кожного. Та й вміти завершити щось вчасно, мабуть, також є добрим, так? Та все-таки багато фанатів задаються запитанням, чи не занадто рано гурт іде зі сцени, як це було, до прикладу, зі Slayer. Чи може є якісь інші причини, крім спланована смерть? Я думаю, що побачимо вже дуже і дуже скоро.
До речі, а що ви, друзі, думаєте щодо завершення кар'єри гуртом Sepultura? Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. А якщо у вас немає жодної думки з цього приводу, то напишіть будь-який коментар під цим відео. Так це відео зможе переглянути набагато більше людей. А не канали самих знаєте кого. Iron Maiden продовжують дивувати. Легендарний британський хеві-метал гурт Iron Maiden продовжує готуватися до дві тисячі двадцять четвертого року. А як багато хто з нас знає, наступного року гурт буде не просто їздити по світу зі своїм The Future Past Tour, а також збирається святкувати сорокаріччя свого легендарного альбому Piece of Mind. І на честь цього ювілею гурт підготував спеціальний комікс із різними історіями на кожну з пісень, який вони робили в колаборації з відомими сценаристами та ілюстраторами. Один з яких буде присвячений війні в Україні. Тож, графічна історія на пісню Die With Your Boots On, яка в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році була написана на тлі холодної війни і закликає жити своє життя і залишатися вірним самому собі до останнього, тепер набуде нових фарб і значень, адже саме вона буде оповідати про війну в нашій країні. Що ж, доволі важко насправді говорити хоча б бодай щось про це, чи оцінити цю роботу сьогодні. І так, ми знаємо, що доволі довгий час Iron Maiden як гурт насправді мовчали про війну в Україні і тільки почали хоча б щось говорити про неї буквально нещодавно. І я говорив про це доволі багато разів, насправді, в наших попередніх відео. Тому я думаю, що на даний момент варто просто утриматись від будь-яких коментарів. Проте я все ж таки обіцяю зробити доволі розлогий огляд на цей комікс і особливо на цю пісню, коли отримую свій примірник. Але все ж таки найголовніші новини з табору Iron Maiden цими днями, так це те, що нарешті, після вісімнадцятирічної перерви, Брюс Дікінсон випустив нову пісню. Перший сингл зі свого прийдешнього сольного альбому The Mandrake Project Afterglow of Ragnarok. Невелика порада, якщо ви ще його не слухали, то слухайте його бодай де, крім як на Ютубі. Навіть на Ютуб музиці можна. Бо те, наскільки компресія вплинула на звучання треку на його відеоверсії, яка, до речі, теж є доволі цікавою, то це дійсно гарний приклад того, наскільки звучання треку може вплинути на його загальне сприйняття.
Ну і оскільки ми вже заговорили за відео, наскільки ви всі знаєте, The Mandrake Project також має бути унікальним альбомом, який буде поєднувати музику разом із графічним романом із окремою історією на кожен трек на платівці, яку не зрозуміло, чому Брюс також вирішив видати із відео із доволі цікавими спецефектами. Що я прекрасно розумію, що є натяком на крінжові фільми жахів вісімдесятих, проте я ще досі вважаю, що абсолютно не є необхідним конкретно в випадку цієї композиції. Але в будь-якому випадку, чесно вам скажу, що сама пісня мені насправді дуже і дуже сподобалась. І я з нетерпінням чекаю на настільки багатостраждальний новий альбом від Брюса Дікінсона, який, до речі, шостого грудня втретє одружився. І обраницею Брюса стала фітнес-тренерка Ліана Долче. Тож вітаємо молодят зі святом! Ну і, до речі, говорячи про Iron Maiden, класичний метал загалом та прийдешні свята, я просто хотів би подякувати всім тим, хто вже замовив свою худі чи футболку із нашим металевим Ґрінчем. І просто сказати, що це є неймовірно круто побачити стільки фоток вас в цьому мерчі. А якщо ви ще цього не зробили, то просто хотів би сказати, що ви можете їх замовити на нашому сайті ю ей крапка метал пілгрим крапка нет, посилання на яке, звичайно, що буде в описі до цього відео. І я залюбки відправлю його вам в цей святковий сезон. Останній розділ Children of Bodom. Останній концерт Children of Bodom нарешті офіційно вийшов як живий альбом під назвою A Chapter Called Children of Bodom. Нагадаю, що цей концерт став останнім для гурту, який розпався у дві тисячі дев'ятнадцятому році. А вже наступного року легендарний Алексі Лайхо помер від недуги, спричиненої алкоголізмом. Ось що каже про це Деніел Фрейбер, ритм-гітарист гурту. Це чудово, що останнє шоу перетворили на концертний альбом. Для тих, хто був присутній, це стане мандрівкою в часі в той момент. А для тих, хто пропустив концерт, це можливість відчути, як це було закрити розділ під назвою Children of Bodom.
І так, хоч я ніколи не вважав себе затятим фанатом Children of Bodom, проте все одно це є одним із тих гуртів, який став культовим для більшості металістів мого покоління. Тож цей реліз насправді є емоційним практично для всіх фанатів жанру. І якщо чесно, то я вирішив для себе, що не буду слухати його в цифровому форматі. І вперше збираюся насолодитися ним тільки коли вже отримую свій примірник платівки із останньою главою легендарного гурту. А в цій невеличкій перерві мала би бути чи не одна з найперших рекламних інтеграцій на каналі. Ще й за доволі непогані кошти. Проте її тут не буде. Нещодавно до мене звернувся один доволі відомий трейдинговий сервіс, і який активно рекламується на багатьох українських ютуб-каналах, із пропозицією проспонсорувати наш наступний епізод на каналі, що, я вам чесно скажу, було би доволі непогано. Проте моє натхнення з цієї новини доволі швидко змінилося на огиду. Коли завдяки доволі базовому осінту, привіт Толіку з телебачення Торонто, я дослідив, що єдиним кінцевим бенефіціаром цієї компанії є громадянин Мордору.
Don't you know we're at war?
Тож, друзі, тут не буде ніякої повчальної історії, крім невеличкого звернення до своїх друзів по YouTube. Чуваки, а давайте в дві тисячі двадцять третьому році, на десятому році війни із Росією, все ж таки навчимося перевіряти, із ким ми працюємо. М?
For Frodo.
Фінський металевий сплав. Nuclear Blast Records підписали контракт із новим фінським метал-гуртом Crown Shift. Але що це за гурт, спитаєте ви? Раніше ми про нього не чули. Але заждіть, учасники Crown Shift – це Томі Туйовінен, Даніель Фрейберг, Юка Коскінен і Хейкі Сарі.
I, uh...
Окей, а якщо ці імена не дали вам нічого, то ці люди учасники таких гуртів, як Nightwish, Children of Bodom, Wintersun і Finntroll. А їхній перший сингл лейбл обіцяє видати вже сімнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, ви зрозуміли, з однієї сторони, це черговий супергурт, в яких з'являється доволі багато. Проте, в той самий час, знаючи саме цих музикантів, я впевнений, що це буде дійсно і дійсно цікавий проєкт. Але все, що нам залишається на даний момент, так це трошки почекати. Kiss уходять зі сцени. Або ні.
Kiss Army!
Легендарні Kiss таки завершили свою концертну діяльність. Ну, як, майже. Давайте по порядку. першого та другого грудня вони дали останнє шоу у рідному Нью-Йорку. Колеги вітали гурт із завершенням, згадували теплі часи і взагалі мало хто тоді не говорив про Kiss. Коротше кажучи, в медіапросторі, включно із мейнстрімними медіа, практично все було забито інформацією про легендарний гурт. І це зрозуміло, адже ці четверо хлопців завершують свою концертну діяльність.
І вони дійсно це зробили.
God of thunder and rock and roll.
Та от, наприкінці останнього виступу, другого грудня, KISS оголосили, що вони продовжать виступати. Проте не зовсім вони, а їхні цифрові аватари.
The new Kiss era starts now!
Так, музиканти покинули сцену, та натомість на екрані з'явилися віртуальні KISS і почали виконувати пісню God Gave Rock'n'Roll to You. Ця нова технологія дозволяє KISS продовжувати виступати вічно. KISS можуть дати концерт у трьох містах однієї ночі, на трьох різних континентах. Гурт ніколи не зупиниться, тому що не ми володіємо гуртом, а фанати. Сказали про це власники бренду KISS.
You drive us wild, we'll drive you crazy.
Тож так, вдогонку за ABBA KISS стає першим американським гуртом, який продовжить виступати саме як цифрові аватари. І сам Джин Сімонс обіцяє, що ці аватари ще і ще будуть покращуватись. Адже гурт витратив, увага, двісті мільйонів доларів на їхню розробку і підтримку.
What?
Тож так, KISS з однієї сторони стримали своє слово, а з другої сторони, ну, довели, що вони все ж таки KISS. Адже давайте будемо чесними, я не думаю, що будь-хто в світі рок-н-ролу вірив в те, що бренд Кіса може просто так взяти і перестати існувати. Тим паче, коли навіть сьогодні, в дві тисячі двадцять третьому році, квитки на їхні концерти продовжують просто розлітатися по всьому світу. Тож, насправді, єдине питання, яке залишається ще досі відкритим, так це те, чи будуть ці цифрові аватари випускати нову музику під брендом KISS.
You keep on saying you'll be mine for a while. You're looking fancy and I like your style.
А що ви думаєте з цього приводу? Чи це дійсно правильне і класне залучення нової технології? Чи все ж таки це абсолютний зашквар гурту, який просто не зміг зупинитися вчасно? Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях.
The new Kiss era begins now!
Лють від Rage. Німецький метал-гурт Rage оголосив про вихід нового студійного альбому. Afterlifeness вийде двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Це буде перший подвійний альбом, що складатиметься аж із двадцяти одного треку. Примітно, що обидві платівки матимуть різний музичний підхід.
Ось що каже про цю особливість фронтмен гурту Піві Вагнер. Перший диск називається Afterlife, на ньому пісні, які ми записали як тріо, а другий диск Lifeliness містить класичні оркестрові аранжування. Загальна тривалість альбому дев'яносто чотири хвилини. А також Піві анонсував, що останній трек на платівці буде двадцятихвилинним великим фіналом. І до виходу цього альбому гурт випустить три сингли, починаючи із січня дві тисячі двадцять четвертого року. Після чого гурт, звичайно, що запросить фанатів на свій світовий тур. А ще гурт оголосив про вихід великої біографії Rage на честь сорокаріччя групи. Вийде книга вже восени дві тисячі двадцять четвертого та включатиме багато рідкісних фотографій, закулісного матеріалу та безліч захоплюючих анекдотів. І так, ці анонси – це просто найкращий подарунок на свята для справжніх фанатів гурту. А від себе, для тих, хто не є підписаний на мій інстаграм чи на телеграм-канали, хотів би просто сказати, що коли я крайній раз зустрів Пітера Вагнера на концерті Wacken Open Air в Німеччині, він попросив мене тільки про одне – принести йому для його сценічного образу череп.
Hey everybody, stay strong. We're with you. This is Peter from Rage.
Thank you. І так, друзі, тут хотів би вам сказати, що для того, щоб такого більше не повторювалося, ну, в плані, щоб ви не пропускали подібні новини, прямо зараз я би дуже і дуже радив вам підписатися на наш Інстаграм, Фейсбук та Телеграм-канали. Давайте підтримувати зв'язок і між нашими доволі нечастими випусками на цьому каналі. Ну і нарешті ми з вами готові оголосити результати нашого голосування за найкращі метал-альбоми дві тисячі двадцять третього року. Друзі, протягом останніх декількох тижнів ми з вами разом із метал-пілгримами зі всього світу голосували за найкращі метал-альбоми цього року. І, якщо чесно, не очікував такої зацікавленості в цьому голосуванні, адже доволі багато гуртів, фан-клубів по всьому світу цих гуртів почали репостити і шерити взагалі інформацію про це опитування, що дозволило нам створити доволі класну насправді вибірку і спонукає мене задумуватись щодо того, як це правильніше і більш масштабно можна буде зробити наступного року. Тож одразу хочу сказати всім тим, хто буде критикувати цей список, і особливо переможців, що я не обирав жоден із цих альбомів, а просто вибрав ті, які ви, насправді, глядачі як українськомовного каналу, так і англомовного мого каналу, вибрали як ті, які ви вважали, що є вартими уваги цього року. І так, мій голос був також абсолютно рівноцінним кожному, хто також мав змогу проголосувати за свою улюблену платівку. Тож, без всяких там прелюдій, давайте спочатку подивимося на наш топ десять кращих альбомів двадцять третього року в світовій категорії, а потім подивимося, які ж альбоми з української метал-сцени ви, друзі, вважаєте найкращими в двадцять третьому році.
Hell has wrought upon this earth from the desires of the patriarch, to carry thy name into the dark. A hapless mountain.
Beating on the wrath of man, shot down, traumatic, time haunted by the past. Я не забув, як тримав своє сонце у грудях. Я розривав пустоту, біжу до світла у темряві. Zeal and ardor, fire stones, demand eternal prayer. Sun grinding teeth, dry throat, cracked lips, thick air.
Тож, друзі, дякую всім, хто віддавав свої голоси в голосуванні в цьому році. І я дуже сподіваюся, що наступного року нам буде ще більше з чого обирати. Особливо в українській категорії. А для цього кожен день, кожен з нас, кожен на своєму місці має робити все від нас залежне для того, щоб допомагати нашим хлопцям і дівчатам на передовій мочити. Друзі, разом з вами в цьому місяці, і це є, насправді є причиною, чому я не випускаю відосики на цьому каналі настільки часто, як мені хотілося би цього робити. Проте, не дивлячись на те, що кількість донатів насправді не сильно то й росте, у нас з вами буде рекордний місяць по закупівлі і передачі дронів на передок.
Бажаю здоров'я, шановне панство! Хочу подякувати фонду «Сталеві крила» за надані еф пі ві-дрони, які допомагають ефективно нищити техніку ворога та живу силу. Продовжуйте донатити на нашу перемогу. Все буде Україна!
Але ми маємо продовжувати свою роботу. І прямо зараз я закликаю кожного із вас задонатити комфортну або некомфортну для себе суму на збір на еф пі ві-дрони для сто десятої окремої бригади, яка прямо зараз тримає нашу українську Авдіївку. Як завжди, всі звіти будуть або на моїй особистій сторінці, або на нашому телеграм-каналі, а реквізити для донатів є в закріпленому коментарі до цього відео. А який метал-альбом ви вважаєте найкращим в цьому році? Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. Дякую, друзі, за перегляд. Не забудьте, будь ласка, підписатися на цей канал, якщо ви ще цього не зробили. І слава Україні!